Угу. Я думаю, скільки вистачить. Ай. Оце так флешка. Що? Погодуй мене, погодуй мене. А. Ну, звісно. Як я міг раніше не догадатись? І ще буде шутер із сніговиками, чи що? Так, а коли у нас буде дегустація? Так. Ти мене трохи напрягаєш. Мелкий, я ще зали... Я тебе зараз залишу з обісраною жопою за такі шутки. Точно. Сосати при небезпеці. Як я пройти та йобаний р- рот этого казино. Я локер. Локер. Сам буду, блядь. Как она? Да, блядь, иди нахер. Де тварь? Пососи! Take two. Що? А, тут ще й вони є. Ага. Думаєш, мені буде впадло ще раз прийти? І мати, типу, такий самостійний? Пф, самостійність тебе поперед горла, походу, стала так. Угу. Тобто ми ще будемо ізганяти демона? Дивись, нова ігра. Е, Я кручу, і е, куди я попаду, в той дідом ти поїдеш. Нравиться, ну окей, що йому там? Кот це. Ага.
Кіт йому подобався. Ей, то ти. А. Що це за дідомиш? Мені насрать на сюжет цієї книги.
Just
А чуєш ти, гав... гавняшний король? Я тіся. Ні, ну я казав, давайте здадемо його в дідом. Ні, треба було його приносити сюди.
Good night.
Тобі теж гарної ночі. Начебто. й- О, досягнення виход овци. Такі сі досягнення вихід овці, тому що то, як то баба в жовтому, то така ще овця, то навіть то опять нам кажуть, каблук купити, купити, не підкаблучник задовбали. Ну і на що я сюди прийшов? Наша ж десята. Don't go урсперіш. Ну що мені будуть робити? Ну, піду до мелкого, що ли. Мені тут таке. Ну, я думаю, ти похожий на долбоёба, звісно, да. Де Ребіт? Ага, тут то. Хватить за кроликом. Хоч одна адекватна ідея. Все. Я пройшов з першого разу. Да, ну.
Та ви вже мене задрали із тапками, шльопками, та подивися твій розмір. Прям не гра, а базар щось чухати хочу. Сю? А це якась нова глава, що ли? Що це? Интересно, интересно. It's, it's uh, interest, the interesting. I'm watch to play in Baby in Yellow game. Але я не англичанець і не гарячий мексиканець. Та, блін. Я ще в детдом здам, якщо ти мені ключ не даш. Якщо ти мені не даш, то я тебе здам в детдом. У мене йде. А, немає м'яч. Тусовочка. Dance, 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 Christmas dance, dance, dance. Мгм. Ага. Почекай-ка. Та ні, подивилася. Погоди-ка. Что-то здесь нету. Он носок. Шкарпеточка. Угу. Він що, якийсь сам?
Ща заскамим мамонта. Оце я розумію пранк. Аху. Ми маємо тільки підозрілі тунелі лізти, правильно. Ща ми його заскамимо. Фу, що за запашок? Лох. Та на ще скільки будуть шманати по різним кімнатам. Локет, локет. А ось. І зараз ми будемо вирішувати головоломку. О, батарейка. А, це. Що я молодець? А, а де розове? О, котик.
Hide.
А бобо ж я ці на лисо постригу. Який пароль? Хм. Хм. Угу. Чотири три.
чотири, три, сімнадцять. Ага. чотири, три, сімнадцять. Експрес доставка в кожен дідом по жовтому немовляткові. Що воно вже там? Такого в нас там немає. Ага. Я ті, я ті кинув в дідом ближайший. Це ненормально, я йду на. Та я гадаю, він чи якусь херню витворить. А ну. Я вгадав. Ти Пішов ти канах за свою good night. Я, ну, я не знаю, чи коштує того втікати від немовля. Я майже прописався до немовля, майже до нього приїхав.